Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Приємні новини. Пожежа на російському ракетному кораблі «Серпухов». Пишуть, пишуть багато ЗМІ, дуже багато, виникла внаслідок операції ГУР. Знаєте, я підтримую ГУР, але мені все одно це ГУР, Мі шість, Моссад, я не знаю що, цигарка, Малюк, будь-хто, що б там не трапилось, да? Коротке замикання, будь-що, головне, пожежа виникла, всі, весь зв'язок, вся комунікація і ще деякі речі вигоріли вщент. Не треба тільки знову, знаєте, скакати і хлопати в ладоші, що корабль згорів. Ні, корабль є. Згоріла частина її комуні-, його комунікації і його бойової, бойової загрузки. Да? І вона лагодиться, але це полагодження, якщо це дуже срочно, дуже швидко, дуже швидко, це сім-вісім, а то і рік. І цей корабль вже не зможе працювати і не зможе приносити користь Росії. Ось це в суті, по суті, мене задовольняє. І цьому я радий. А що там, як там, де там, хто там? Ну це ну, навіть не важливо, друзі. А здатен цей Серпухов, да, нести різноманітне озброєння, і Онікс, і калібри. І це класно, що він пошкоджений, що його більше нема. Друзі, підпишіться на канал, якщо вам цікаво далі, як уникають мобілізації, чому не довіряють Т Ц К. Ми зараз про це трохи поговоримо, скільки встигнемо. От на короткій нозі. Підпишіться, буду вдячний за будь-яку допомогу. Підписочка, дзвоничок, вподобаєчка, комент, коментарі, розповсюдження, донати, все, що ви можете допомогти як каналу, так і для воїнів, так і для нашої перемоги. Я за все буду дуже-дуже всім вдячний, як і наші захисники. Так от, почнемо з чого? Почнемо з того, що мене е, спонукало поговорити ось про Т Ц К, про мобілізацію трохи. Ми, я не буду розлуга, я не люблю про ці речі говорити, мені це не подобається. Але ось виступ командувача сухопутних військ Олександра Павлюка, який назвав неприпустимим випадки зацькування працівників Т Ц К. Він говорить, як суспільство допустило, щоб військових почали боятися, дозволяли собі їх ображати. Сьогодні більшість працівників Т Ц К – це вчорашні воїни, якими Усі захоплювалися і пишалися. Він питає, що сталося, чому сьогодні від нього ховають, від них ховаються, чому дозволяють собі їх зневажати, влаштовують цькування і навіть бійки. Це неприпустимо. Військовослужбовці, ветерани, не брехачі, не агітатори. Це люди, які виконали свої конституційні обов'язки. Так, підтримую на мільйон відсотків. Але, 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 пане генерале, пане генерале, до вас, ну не до вас, до цього Т Ц К, до цих Т Ц К, до цих людей, до цих воїнів, до цих героїв були інші. Розумієте, були інші, які стали найбагатшими, де іноді найбагатшими людьми в регіонах, які стали найбагатшими за ці два роки війни, які просто наживалися, пили, їли е, за рахунок крові, також, також В Л К. І люди за цей час ну просто зненавиділи і зневірились е, Т Ц К в народі воєнкоми, розумієте? А це точно так, як влада. Ось дивіться. І вони перенесли свою ненависть ось тепер на нових людей в Т Ц К, на героїв, на поранених, на воїнів. І це, ну, знаєте, це не, не так буде. Так буде, тому що хтось вже зробив це. Я, мене все життя хтось десь, знаєте, обгажував. І я не розумів спочатку, а що відбувається. Зустрічаємося, все нормально, все, все, все. А потім мене раз, а тому що хтось прийшов, раз, два, три, чотири, п'ять зробив, сказав, да, тобто, і все. Ну, такі випадки бували дуже часто. Так от тут. А ось дивіться. Не будемо чіпати президентів, да, не будемо чіпати ту владу, яка хтось пішов, хтось уже не з нами. Але давайте так. Що зробили Кучми, Ющенки, Януковичі, Порошенки? Ні, нічого. Вони тільки гадили в державі, вони тільки е, ображали народ, вони знищували народ. І це перенеслося на Зеленського частково. Частково це перенеслося на Зеленського, який був тим же народом, який потерпав от них же, да, ні в чому не винен. А його зараз це вже інерція, отак і з працівниками, друзі, Т Ц К. А ще тому, що це не ваша вина, це не ваша, не Т Ц К вина, це вина знову ж оцієї влади, що зараз, а її вісімдесят відсотків колишньої сидить. Це, як я вже казав, клас. У нас є клас, є клас там робітники, селяни, да, там, е, ще там імперіалісти, ще якісь там класи, я не знаю, там Я вже забув. А у нас новий клас ми, ми створили. Клас е- корупційно-злочинної влади. Це клас у нас в державі. І ось дивіться, у нас клас себе захищає. Не можна призивати депутатів, не можна призивати чиновників, не можна призивати їх дітей, не можна призивати їх бага, бага, багатих, да, тих, хто їх кормить і тих, хто з ними працює. Не можна призивати нікого, урядовців, поліцію не можна призивати, вона їх захищає. Да? Військових пенсіонерів і всіх, хто відноситься до силового блока, не можна призивати. Да? Артистів, там, ведучих, друга освіта. Для чого друга освіта? Оце ось Педан. Да? Ось я прочитав. Я нічого не маю особисто до Педана. Взагалі нічого. Але сорокадворічний відомий український ведучий вступає до університету, розсекретив свою нову спеціальність, він іде в друге. Чому він іде? Чесно, я дуже сумніваюся, що він іде і хоче здобути свою другу економічну освіту. Другу економічну освіту. А це тому, що коли ти другий раз навчаєшся, друга освіта, тебе не призивають, не мобілізовують. Чому? Поясніть мені, чому? От Павлюк, от скажіть, чому не можна призивати тих, хто йде і другий раз вчиться? А хто туди йде другий раз вчиться? Діти чиновників, діти багатіїв. Туди не піде дитина тракториста, дитина водія, дитина е, продавця, дитина е, зварювальника. Ні. А оцих дітей, да, призовуть, мобілізують. Ось ненависть чому до Т Ц К. Це, як я вже колись сказав, Порошенко – це піраміда всього, що було збудовано. Його ненавидять навіть більше Януковича іноді. Тому що він на вершині піраміди. Отак Т Ц К на вершині піраміди несправедливості. Роди, родини багатіїв. Зараз там цирки, там ну, все, що завгодно, все, що завгодно, всі свої. Ті, хто обслуговує, ті, хто кормить, да, там готує, подає, передає, ті, хто інформаційно підтримує, всі свої. А ви дайте повістку Ахметову. Ну нема дітей там за кордоном. Дайте Ахметову повістку. Дайте ще комусь, дайте тих і заберіть на фронт. Ось того ж Березу не в монастир, а на фронт. Ніколова на фронт. Відкрили кримінальну справу проти Т Ц К, що дав повістку якомусь журналісту, який робив розслідування. Підождіть. Так і я роблю, так зараз всі почнуть робити розслідування. І що?
Ось тому, пане генерал, отаке відношення до Т Ц К. Ось тому, що своїм знаменитостям всім можна не служити. До них ніхто не приходить, їм ніхто нічого не каже. Ну зайшли хоч раз в управління праці в Києві і видали їм повістки. Я ще казав, там в Броварах, здається, чи десь там ще в Тернопілі, чи десь там в Луцьку, чи в Рівному. Заходили на якісь сесії, видали якісь повістки. Ну і що? Скажіть мені, що оце ненависть до Т Ц К, тому що ось там хтось пише, що це російський наратив, несправедливість. Ні, це не російська несправедливість. Несправедливість на вулиці. На вулиці. Несправедливість у нас на вулиці. За одними можна ганятися, ставити, а до інших підійти не можна. Ось це. Це головне. І поки це не вирішиться, спротив буде тільки наростати. Тільки наростати і ненависть будь-до кого навіть, розумієте, ну це справедливість. Повинна бути справедливість, друзі. Друзі, я хочу подякувати от тим, хто е, донатить, тим, хто допомагає. Я ж кажу, ну це, це, це просто, оце українці. Оце українці. Покажіть мені інших українців. Ті, які не хочуть служити, ті, які свайби гуляють, да, у них артисти співають, танцюють, пляшуть, да, там, а потім вони тікають, ДБРівці, да, там, хто там ще, прокурори. Потім он, еліта львівська медіа по шістсот гривень зібрали. Блін, у них маленькі сумочки були, гроші в сумочки, видно, не влазили. Ну, а сумочки коштували, я вже казав, від тисячі до п'яти тисяч доларів. Не влазили туди гроші, ну от шістсот доларів і все. Друзі, я хочу подякувати, хтось вчора на Монобанк о сімнадцятій сорок три, велика подяка. Растеніс Наталії. Наталія, я особисто вам дякую, на канал перерахували. Воронін е, Віталій, Монобанк, Ветрова Валентина, три перекази. Дякую вам, дякую вам, Валентина, величезна вам подяка. Протас Олександру на канал перерахував. Я тисну вам руку, особиста подяка, Олександр. А, хтось учора двадцятій сорок один Монобанк, Скрипай Євгенії, величезна подяка. Вчора також о двадцятій п'ятдесят дев'ять Монобанк. Петровій Діані подяка величезна. На Paypal наша постійна, постійна донаторша, постійна допомічниця Парубок Лариса. Велика вам подяка, Лариса.
Чміленка Людмилі, Науменка Ользі, Стоматіні Тетяні, Пащенка Світлані. Всім, всім, всім велика подяка. Друзі, прохання ще раз, розповсюджуйте, розкидуйте. Чим більше нас буде, тим краще і тим буде нашим воїнам, тим краще буде тим, хто у нас напередку. Всім величезна подяка. До вечора. Україна переможе.